Одна гривня України з зображенням Володимира Великого, виготовлена з магнітної сталі, на аверсі зліва коло ока брак сльоза. Монетка коштує 150-200 гривень, в залежності від браку. Гурт мілка насічка. Реверс монети. Напис 1 гривня, підковка, дата 2018 і зверху зображений тризуб. Якщо є монетки такого типу з браком сльоза, ціна їх 150-200 гривень, в залежності від браку та року монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Фото монет скидайте на електронну пошту просто NA$iK. До зустрічі в наступних відео.